Приватний розсадник "КиївСад" пропонує саджанці яблунь, а саме деревосад. Тобто на одному дереві прищеплено одразу 2 або 3 різних сорти. Саджанці виглядають ось так. Є в горщиках і є з відкритою кореневою системою. Будьте уважні при оформленні замовлення. Саджанці, які знаходяться в горщиках, вони висаджені минулої весни, тобто гарно приймаються будь-якої пори року.